Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Фінал всеукраїнських змагань з футзалу «Пліч-опліч» на територіальному рівні відбувся двадцять першого березня на території Бориспільського ліцею імені Юрія Головатого. Організаторами заходу є управління молоді та спорту та управління освіти і науки.
Сьогодні у нас ідуть змагання пліч-опліч, це вже фінальна частина. Переможець цієї частини буде представляти нашу команду в районному обласному етапі. Футзал – це достатньо складний вид спорту. До речі, це не футзал, мабуть, це скоріше міні-футбол, так як футзал грається на паркетному покритті. Сьогодні ж ми граємо на штучному покритті, поле сорок на двадцять. Формат залишається таким самим: чотири гравці в полі, один воротар. Дуже-дуже складний вид спорту в плані функціоналу. Дуже важко фізично, тим паче в нас грають юнаки дванадцятого та тринадцятого років народження. І для такого віку тут дуже великий інтенсив і дуже багато потрібно в першу чергу рухатись. І думати також.
Пан Владислав пояснює, чому гру організували на футбольному полі, а не в залі, як має бути.
Організували на вулиці приміщення у зв'язку з тим, що в школах, майже всіх, я думаю, школах саме, самі, сам паркет не за стандартами. Тобто там немає сорок на двадцять, вони загалом менше, а в спортшколі наразі у нас там трошки волонтери, то дуже важкувато в плані цього.
У першому етапі змагань з футзалу взяло участь дванадцять команд, а це близько ста п'ятдесяти дітей, каже заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
У першому зональному було взяло участь дванадцять команд. Переможці цих зон, чотири кращих команди, вийшли сьогодні в фінал. Це імені Костянтина Могилка, команда покоління ЮА. Основа «Відважні леви», «Патріот, Патріот» та ліцею «Перспектива» «Титани».
У першому поєдинку зіграла команда «Відважні леви» та покоління ю ей. Удар, подача, гол. Перемогла команда ю ей. Гравці налаштовані на ще одну перемогу.
Вона пройшла дуже добре, тому що наш капітан забив чотири гола, і ми змогли обрати перемогу. Наш капітан Денис Конгараєв, він один із сильніших, <laughs> один із сильніших гравців. І, ну, Конгараєв Женя, він теж один із сильних гравців. Воротар Негляд Кирило, він дуже добрий воротар, він дуже хорошо сейвить.
Зіп, він дуже гарний. Ну, він вміє грати в футбол, він знає свою гру.
Капітан команди Денис Кенгараєв каже, що грає у футбол близько семи років та ділиться, чим саме припав до душі цей вид спорту.
Футзал мені подобається тим, що тут нема офсайдів. Гра була не така тяжка, як я думав. Забив чотири, та й команда допомогла. Не пропускала нападаючих.
Ви перемогли?
Так.
З яким рахунком?
чотири нуль.
І ти всі чотири забив?
Угу. Мені допомогла команда. Якщо б не команда, то я б не забив їх.
Далі змагалися команди «Патріот» і «Титани», де перемогли останні і зіграли у вирішальній грі. Переможці територіального рівня будуть представляти нашу громаду на третьому районному етапі, який відбудеться у квітні. Після напруженої гри з рахунком три один перемогли «Титани». Друге місце посіла команда «Покоління ю ей», третє – «Відважні леви» і четверте – «Патріот». Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.